Вітаю всіх, друзі! З вами компанія АГРО-КРАЇНА Дніпро, запчастини ЮМЗ МТЗ. Сьогодні відео у нас буде про гайки. Як я вам вже раніше казав, ми зараз переходимо на всі заводські, тобто раніше у нас був вибір, можна замовити подешевше і подорожче, зараз буде тільки подорожче. Але я вважаю, що сьогодні вже ніхто на такому не економить, на гайках. Так? І подивіться, які вони в нас. Всі заводські з класом міцності, є різні розміри. Ось в нас 24 на 2, по-моєму, на провушену ЮМЗ МТЗ. Ось гаєчка в нас 27 на 1,5, це на ось проздовжніх тяг, також ЮМЗ МТЗ. Ну, є, в общем, різні гаєчки, і будуть в нас, я думаю, вже дуже скоро тільки такого плану в продажі. Раніше були ще ось такі, ну, вони зараз є, потроху залишилися, допродамо, і більше їх, я думаю, не буде, якщо сими не буде перебою в виробництві. Ось, подивіться, як виглядає та, що дешевше. Зараз я для зрівняння вам візьму такого ж самого розміру. Це М18 на 1,5. Дивіться, вона в два рази менше, так, золота. І, в принципі, в два рази дешевша. Тобто, наприклад, заводська коштує гривень 30, золота коштує гривень 15. Подивіться, вона повністю по товщині, по ширині, вона уступає значно заводській. І навіть ще хочу вам показати такий нюансик. Тут навіть різьба, дивіться, у заводській тут десь 5 вітків. Це без ось цих коронок, так я рахую, десь 5. А ось цей золотій йде всього, ну, десь 2-3 витка. Тобто по всіх параметрах ось така, та, що дорожче, вона виграє. І я думаю, ми будемо у майбутньому продавати тільки такі. Так що, друзі, це така мілочовка, просто хотів вам показати, щоб ви знали. Ось ці золоті в нас ще є в продажу, але якщо ви бачили відео, хочете, щоб вам поклали саме ось такі, краще попередьте про це менеджера. Все, друзі, дякую вам за увагу. Будь ласка, підпишіться на наш YouTube канал і до наших соцмереж. Ссылки будуть в описі. Це в нас Вайбер спільнота, Інстаграм і навіть є в нас ТікТок. Всім гарного дня, пока.